Чи є у вас такий набір ладану, щоб було багато різних ароматів для того, щоб визначитися в подальшому, який аромат до вподоби? Можемо запропонувати ось таке асорті з двадцятьма чотирма ароматами афонського ладану. Е, Кожна упаковочка містить вісім-десять ароматів е, з, з Греції, з Афону виготовляється він там по старовинним технологіям. Ось отака, от, отак він виглядає. І за допомогою цього набору можна визначити аромати, які вам до вподоби. Або якщо ви хочете подарувати комусь, священнику в храм, е, такий гарний презент, оце саме він. Е, священник буде на службах використовувати різний ладан. Впевнений, прихожани це оцінять. Е, дев'ятсот п'ятдесят? дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість такого набору. Не зволікайте, замовляйте, а ми вже їдемо на нову пошту вам його доставляти.